Брехня і хамство лізуть напролом, і сонце знов закрили чорні хмари. Іде війна, війна добра зі злом, і не уникнути страшної кари. Шантаж, шахрайство, дикий вандалізм, чума, руїни, безлад, лицемірство, яких чекати далі катаклізм. Земля існує за законом звірства. Тут вижива корупція жорстоких, добро і правда знищені дотла, бо легко подолати одиноких, а людям так хотілося тепла. Хотілося садочок біля хати, щоб ввечері зібрати всю сім'ю. Уже вечерять всіх гукає мати, і ніжна пісня лине, як в раю. Гойда колиску хлопченя чубате, шепоче брату казки про стовпи, що небо підпирають, і ягнята, які паслись щодня біля води. Казала мати: ти молися, сину, проси у Бога сили і врожай, а ще молися, сину, за Вкраїну, за неї рідну Господа благай. Молилися їх правнуки, їх внуки. Настала черга наших поколінь. Єднаймось, браття, візьмемось за руки. Вставай, народе, з зігнутих колін.